Вітаю всіх, Colaxa Crole. Обі. звісно, явний аутсайдер в цій групі. Не треба дивитися навіть на їхню гру, щоб побачити, що вони навіть не мають жодного гравця, а ні, один є і той в запасі. Який мав би 70. Рейтинг 70. Тож трохи я. підтягнув запас, лаву запасник точніше, і вони вийдуть сьогодні зі старту. Бубайте, тимчик, Гречишкін, сирота, сирота в цьому сезоні ще не виходив, по-моєму. Одним словом побачимося на полі. Так, сьогодні обов'язково треба вигравати. І Як з найбільшим вдривом, як найбільше наколотити аутсайдеру, щоб бути спокійний, хоча б за те, що від нас очікують. Я бачу, що з Краснодаром у нас основна буде суперечка за друге місце. Хоча хто знав, може і з Олімпіком вдалося зіграємо. З Марселем. Починається. до At the end of the group, so this calls for a, a pragmatic approach and picking up as much as you can now to at least ease the psychological pressure later on. And Already we're way here. Offside, Alexirotashis. That's offside. Yes, it is. Just Protupev. Could be Звісно, не супряга, Русен головою ще. Не один дуже грає. Не мало супреснігувати, але обі. Досить дало. Uh, Джерсон не дуже добре приклався. Нифі краще. Не, не зовсім по центру. <різь> <різь> Вербіч починає. Добиває після удару Перейре. Теж по центру бив, в принципі. Перейре, тож. Кіпер потягнув, але добре. Він відбив прямо на нашого нападника. between нічого між And І score є 1-0. Так, Вербіч влучаю захисника. Кутовий. Э. Тот це так пробив. Незграбно. Questions were asked, but he's given the answers. And he's cut it out. Стояв би зюди ближче. it doesn't get the pass he's looking for and it's played forward forward it goes now the counter coming up to half time leading and things are looking pretty good he's got away Капець. Що роблять? Привезли небезпечний удар. loses his balance and loses the ball he's fouled in there colin <Koflade. O> shooting <śle> Бущан не дуже тримав. Той кут. Ну це вже майст, майстерський удар. Як в більярді так легенько кутнув. Щоб голкіпер ніяк не дістав. Ще з правої ноги. Бачите, що буває, коли не по центру пробиваєш, одразу йде куди треба, м'яч. Знаю, як по Б вийшло. В Лівій Європи взагалі з таким складом. Ще груповий етап. Probably repeat their first half success with another show of strength. Dinamo Kiev go in at half time on a comfortable two goal cushion. The action has already resumed here. Let's wrestle off the ball. And that's one way of trying to make things happen. There's a few who could follow that example. Jason. Ох, Джерсон, дивиться, прочай мяч, Перейра не чекав, Тому не пішов. Кстати, Гречишкин тут. Так. Kiev, Джерс нарывается в порядке снова, но але... пока что у него атака не дуже. Су... Сирота, по-моему, накрыта. And back to base. Вербич намагався продовжити свою гольову вдачу, але не цього разу. Вже і Не плутайся під ногами ніколи, скільки тобі кажу. Скільки вам всім кажу. Так, з замінами треба робити. Тя, В принципі, не треба. А, у колонка треба. Ось для цього вівчаренка. І. І, і, і. і. сюди поставив. On the end of it, and it's played forward, dashing forward at pace. Finds himself eased off the ball. Forward it goes. Oh, he sorted that out. It goes for goal. <laughs> сподобалося Забивати правою ногою. Дивіться, як трошки знову не вистачило. start again. That's a foul. Super decision for the referee. It's the fourth and I think. Yes it is. Moraius. Hai vicuje. Борда отримав капітанську пов'язку. бачите, Goes down, but nothing given. Gets it back. Oh, that looks a foul. Yeah, referee's given it. Серотафоли. Зіграв корпусом просто. Да, я сподівався хоча б 3-0, але 2-0 теж непогано. Ойситфорд вербічну. Спортіде, плейлинфу. Невже О, Ось вони 3-0. Так і зробили це. Мораїс забуває свій перший гол. Футбол Динамо. В цьому житті я маю на увазі. В його новому житті. І непогано для 16-річного. Новачка. Дебетував. Диномоки. Олімпік виграє. Звісно ж. На цьому дякую за увагу. Болівайте за наших.